Сьогодні відбулося чергове засідання. Я хочу сказати, ви як журналісти бачите, що передувало цьому судовому засіданні. Як провладні ЗМІ, проплачені ЗМІ, позавчора, вчора вкидували від ботів публікації, що Тарасов Сергій Дмитрович оголошений в міжнародний розшук. І ви, якщо подивитесь там уважно, є фотографія змонтована Тарасова і є половина аркуша із <clears throat> сайта МВС, де Тарасов написано Сергій Дмитрович, розшук. І вони взяли, змонтували, він оголошений в державний розшук. Вони там написали оголошений в міжнародний розшук. Це нагніталася ситуація перед сьогоднішнім розглядом. Вони знають, що це дуже принципово для Тарасова і для нас сьогоднішній розгляд клопотання, і тому нагніталася ця ситуація. Хочу сказати, що на сьогоднішній день є один папірець, це постанова про оголошення в розшук та міжнародний розшук Тарасова, винесений слідчим ОВС. Якщо подивитися резолютивну частину цього постанови, вдумайте, що пише слідчий. Міжнародний розшук доручити СБУ в Кіровоградській області. Це з яких пір СБУ в Кіровоградській області займається міжнародним розшуком? Міжнародним розшуком підозрюваних, обвинувачених займається єдиний центральний орган в Україні – це Національне бюро Інтерполу в Україні. Туди слідчий цієї постанови не направляв. Тому є одна тільки постанова. От. Для того, щоб Тарасова розшукував Інтерпол, треба, щоб тут обрали міру запобіжного заходу і цю ухвалу, яка вступить в силу шляхом апеляційної засилення, направили в Інтерпол наш, а Інтерпол України направив в Інтерпол в Ліон. От тоді буде Тарасова почнуть шукати. І в розрізі цього, ви чули, що я сьогодні сказав. Якщо взяти, подивитися, до чого це ж доходить. Поїхали в Кропивницький вручати повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри Тарасову.
Залишили цей папірець під парканом, я надав фото цього, і склали акт слідчий, що підозрюваний відмовився від отримання повідомлення про зміну раніше повідомлення про підозру. Тобто вони тут написали так, якщо читати те, що вони написали в цьому акті, що Тарасов був в Кропивницькому і відмовився отримувати, тому вони хотіли вручити дружині. У зв'язку з тим, щоб з'ясувати це питання, сторона захисту клопотала про те, щоб надали відео вручення повідомлення про підозру 21 січня Кропивницьким. Тим більше там написано з понятими, понятих немає. Ну, і сьогоднішнє засідання, розумієте, <clears throat> воно склалось таке враження, не враження, а суддя <clears throat> в попередньому судовому засіданні ви були, коли <clears throat> він вчив, як правильно моя колега сьогодні сказала, як школярів, адвокатів, що вони не розбираються, що таке застосування міри запобіжного заходу, що таке обрання міри запобіжного заходу. І коли сьогодні моя колега каже, так дайте нам клопотання про обрання міри запобіжного заходу, ми його не знайшли. І що сказав суддя? Каже, що застосування і обрання міри запобіжного заходу – це одне і те ж саме. Хоча на попередньому засіданні він казав, яка є різниця, це є різниця і велика, і все таке інше. Тому ми не затягуємо. Тарасов ніде не скривається. Ви сьогодні бачили, що Тарасов вийшов на відеоконференцію, як і не виходив. Але ж ви зверніть увагу, це вже сьома чи восьма відеоконференція Тарасова. Прокурор ні в одному судовому засіданні не запитає Тарасова, а де ти є? А чому ти не з'являєшся? Тобто він не цікавий їм, ніхто його не хоче розшукувати.
Адвокат Ларін, коротко, щоб не бути голослівними, ми вказано в судовому засіданні, відповідно, що викликалися адвокати саме на застосування запобіжного заходу. Ось є смс-повідомлення, судова повістка з офіційного сайту Печерського суду, а не обрання. Ну, як ми вже побачили, що суд почав визнавати цю обставину, що дійсно там лежить у нього перед очима застосування, а не обрання. Ну, тоді ми побачили, почули таку фразу, як «яка різниця, головне те, що в кінці». Як ми казали, не головне те, що в кінці. Весь документ має бути насичений відповідними документами, як вступна, описова, резолютивна та прохальна частина, відповідними нотатками. Ми не можемо називати там лист подрузі, а просити В прохальну частину так, як треба прокурору. Він має відповідно значення, це процесуальний документ. Якщо документ подан неправильно, з порушенням, неправильно в шапці вказаний, неправильно названий документ, це є підставою для повернення. Що суд, в принципі, і без нас мав зробити, повернути матеріали прокурору і повідомити, що ти робиш, подавай нормально, і тоді будемо розглядати, а не розглядати ось незрозуміло що. Це по-перше. По-друге, як ви бачите, у даному випадку ми сьогодні сказали, суд дійсно побачив цю обставину, задовольнив клопотання з приводу витребування постанов про зупинення, відновлення досудового розслідування, а також повних витягів відповідно до пункту 5-6. В зв'язку з чим це пов'язано? В зв'язку з тим, що яким чином, це не ми, як захисники, маємо підказувати там суду, стороні обвинувачення з приводу того, як прораховуються строки, як взагалі можна приймати по вказаній справі якесь рішення, якщо ти не бачиш навіть чи не пропущені строки. Це грубе порушення процесуального законодавства, Кримінального процесуального кодексу, і воно фактично може нанівець звести всі намагання органу досудового розслідування в будь-якій справі. Відповідно, все, що робить тут орган досудового розслідування, фактично там танці з бубнами, що може бути як наслідком виправдовувальним вироком. В цій справі трутнями трудяться у нас 50 чоловік. Відповідно, 50 чоловік – це прокурорські і орган досудового розслідування в обличчі Головного слідчого управління. Відповідно, на цих всіх людей виділяються заробітні плати, і вони що роблять? Вони фактично спотворюють дослідження доказів, незрозумілі документи подають, невідповідного формату, невідповідно до норм чинного законодавства. До чого це призведе, ми не знаємо, але навіть суд сьогодні задовольнив вказані клопотання, тому що дійсно ми в подальшому зможемо прораховувати ці строки, якось посилатися. Хоча це мало бути зроблено до цього і взагалі не такого формату клопотання мало подаватися.
В засобах масової інформації почала з'являтися якось випадково, відразу після проведеної прес-конференції, інформація щодо справи. Та стосується, звичайно, більше Сергія Тарасова, але моя клієнтка прописана як особа, яка начебто йому чомусь сприяла. У мене є декілька питань. Чи часто ви бачили, що поліція в TikTok висвітлює свою справу? TikTok поліція? Цікаво. Чи з фейкових акаунтів Facebook видають абсолютно неправдиву інформацію? Це перше питання. А друге, нещодавно я подивився сюжет, де досить огрядний співробітник, цілий заступник начальника відділу поліції Головного слідчого управління коментує, що вони щось встановили. І в сюжетах прямо в стверджувальній формі розказують, що вони здобули докази. Так от я вам скажу. Провадження завершено досудове розслідування і оголошено про його завершення в листопаді 2024 року. Сьогодні лютий 2025 року.
Сторона захисту ходить і просить кожний день: дайте ознайомитись зі справою, да вже швидше відправте її до суду, де буде видно, хто із нас дурень. А знаєте, що вони роблять? Ховають справу від захисників. Ховають, вони бояться, що вона піде до суду. І коли я дивлюся, як там деякі некомпетентні посадовці коментують, що вони здобули докази, я говорю, що вони брехуни, які навіть не можуть зшити справу, написати описи, віддати стороні захисту для ознайомлення і відправити до суду. І знаєте, що мені прикро? Колеги мої зрозуміють. І я запрошую журналістів, щоб ви подивилися, наскільки ця справа зшита білими нитками, і що рейдери, які стоять за цією справою, можуть ще вкинути сотні мільйонів доларів на те, щоб очернити репутацію моєї клієнтки серед іншого. Але я переконаний, що в судах, де ми також запросимо пресу, буде видно, хто ж все-таки брехун і хто все-таки на цій справі хоче заробити.